Колеги, доброго ранку. Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу і до слова запрошується речник Міністерства оборони України полковник Вікторія Кушнір. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО, капітан першого рангу Леонід Матюхін.
Доброго ранку, шановні присутні. Рада бачити вас на нашому брифінгу. Днями президент України Петро Порошенко підписав закон, який дозволяє служити за контрактом шість місяців. Документ спрямований на встановлення конкретних термінів військової служби за контрактом під час дії особливого періоду, у разі виникнення кризової ситуації, що загрожує національній безпеці України. Передбачається можливість дострокового припинення контракту у разі закінчення особливого періоду або оголошення демобілізації. Військову службу за контрактом можна буде продовжити у разі завершення строку контракту і незавершення особливого періоду на термін шість місяців. Це дозволить збільшити кількість військовослужбовців за контрактом з досвідом бойових дій у Збройних силах України та інших військових формуваннях. Наразі заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов бере участь у Південно-Кавказькому форумі з питань безпеки, який проходить у Тбілісі. Учасники обговорюють питання загроз і викликів європейській та євроатлантичній безпеці та методів протидії сучасним та потенційним викликам обороні та безпеці. Вчора у рамках заходу відбулася зустріч Ігора Долгова з міністром оборони Молдови Анатолієм Шалару. Сторони обговорили безпекову ситуацію в регіоні та перспективи розвитку двостороннього співробітництва. Триває робота з побудови системи реабілітаційних закладів для надання фахової психологічної допомоги бійцям АТО. Днями міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак прийняв рішення щодо створення центрів психологічної реабілітації військовослужбовців, що виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. До кінця року такі центри мають створити на базах Київського, Одеського, Дніпропетровського, Харківського та Львівського військових шпиталів, а також на базі військового шпиталю «Хмільник», центрів реабілітації санаторного лікування «Пуща-Водиця» та Трускавецький.
За сприяння української сторони спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню на Донбасі тривають ремонтно-відновлювальні роботи. У зв'язку з відведенням озброєння від лінії зіткнення в Луганській області за сприяння спостережної моніторингової місії О Б С Є темпи виконання робіт на цій ділянці збільшилися практично у шість разів. Зокрема, минулого тижня українські військові отримали п'ятдесят вісім заявок на проведення аварійно-відновлювальних робіт. З них по п'ятдесяти зверненнях вже ухвалено позитивні рішення. Так, повністю відновлено лінію електропередач населеного пункту Харцизьк-Зоря, яка живить електрикою місто Маріуполь. Відремонтовано запасний водогін насосних станцій у місті Майорськ, передмісті Горлівки. Наразі тривають відновлювальні роботи на двадцяти трьох ділянках території уздовж лінії розмежування. Ремонтуються опори та дроти лінії електропередач, місця пошкодження магістральних газогонів. Оглядаються та звільня-, та звільняються від мінних загороджень певні ділянки території. Днями розпочато розмінування місцевості поблизу Вуглегірської ГЕС. Також тривають роботи з ремонту та відновлення військової техніки. Так, за минулий тиждень ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил України відремонтували двісті дев'яносто одну одиницю озброєння та військової техніки. Таким чином, з початку проведення антитерористичної операції розгорнута система технічного забезпечення Збройних сил України дозволила відновити вже тридцять дві тисячі сто дев'яносто одну одиницю озброєння та військової техніки. Продовжуються виплати грошових винагород військовослужбовцям Збройних сил України, які беруть участь в антитерористичній операції. Станом на двадцять шосте жовтня додаткові грошові винагороди отримали п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят два військовослужбовця. Їх загальна сума сімдесят чотири мільйони чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень. На сьогодні за знищену військову техніку противника українські військовослужбовці отримали понад сімсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. За успішне виконання бойових завдань у складі підрозділів близько трьох з половиною мільйона гривень. За безпосередню участь у бойових діях понад сімдесят мільйонів гривень. Сім'ям загиблих військовослужбовців Збройних сил України, учасників проведення антитерористичної операції, виплачено один мільярд тридцять вісім і вісім мільйона гривень одноразової грошової допомоги. Понад двісті п'ятнадцять мільйонів гривень учасники проведення антитерористичної операції отримали у зв'язку з пораненням або інвалідністю.
У рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони України надійшло понад сто п'ятдесят дев'ять мільйонів сімсот сорок п'ять тисяч гривень. З них у дві тисячі п'ятнадцятому році надійшло шість мільйонів чотириста шістдесят чотири тисячі гривень. Із цієї суми сто сорок п'ять мільйонів – це грошові перекази на матеріально-технічне, решта – на медичне забезпечення Збройних сил України. Міністерство оборони України, Збройні сили України висловлюють щиру подяку усім небайдужим громадянам, які долучилися до благодійної акції «Підтримай українську акцію», «Підтримай українську армію» та продовжують надавати допомогу вітчизняним Збройним силам. Наразі це все. Я дякую за увагу. І тепер я передаю слово офіцеру прес-центру штабу проведення АТО, капітану першого рангу Леоніду Матюхіну, який поінформує вас про події в зоні АТО. Дякую.
Дякую, пані Вікторія. Доброго ранку, пане Леоніде.
Вітаю.
Слухаємо від вас інформацію щодо динаміки дій в зоні АТО за минулі чотири дні. Прошу.
двадцять третього жовтня в зоні проведення АТО день пройшов без порушень мінських домовленостей, що дало ще більшу можливість продовжити відновлення інфраструктури Донбасу. Так, за сприянням підрозділів цивільно-військового співробітництва та залученням військовослужбовців інженерних військ тривало відновлення даху школи номер два у Миронівському. Волонтери доставили до військових частин теплі речі та продуктові набори.
Теплі речі та продуктові набори.
двадцять четвертого за участю групи цивільно-військового співробітництва передано адресну допомогу у вигляді теплих речей та продуктову допомогу в селище Бердянське, Лебединське та Граніт.
двадцять четвертого за співробітництво передано адресну речей та продуктову селище Бердянське, та Граніт.
Туди ж доставлено і вугілля.
Туди ж доставлено і вугілля.
Ніч двадцять п'ятого жовтня у зоні проведення АТО пройшла напружено.
Ніч двадцять п'ятого жовтня АТО пройшла напружено.
Якщо майже на всій протяжності лінії зіткнення було тихо, то у районі Пісків, розпочинаючи з другої тридцяти ночі, протягом години злочинці вели вогонь по нашим позиціям стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, зенітних установок та гранатометів різних типів.
Якщо всі протяжності лінії зіткнення було тихо, в районі починаючи з другої ночі, протягом години злочинці вели нашим позиціям стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних типів.
Після напруженої ночі день у зоні проведення АТО пройшов без обстрілів.
Після ночі проведення АТО пройшов без обстрілів.
Українські військові, які зареєстровані неподалік від місць несення служби, змогли проголосувати на місцевих виборах.
Українські військові, зареєстровані служби, змогли проголосувати на місцевих виборах.
двадцять шостого після спокійного дня з сімнадцятої двадцяти п'яти до вісімнадцятої десять бойовики обстріляли наші позиції в районі Опитного та Пісків.
двадцять шостого після дня з сімнадцятої до вісімнадцятої десять бойовики обстріляли наші позиції в районі та Пісків.
Вогонь бандити вели з району Донецького аеропорту.
Бандити Донецького аеропорту.
Загалом, після цього військові сапери, не дивлячись ні на що, продовжили розміновувати Вуглегірську ТЕЦ.
Загалом військові сапери, продовжили ТЕС,
До розмінованих ділянок ремонтники місцевих електромереж вже отримали доступ.
ділянок місцевих отримали доступ.
Також відновлено два з половиною кілометри газопроводу на ділянці Мар'їнка-Красногорівка.
Також відновлено Красногорівка.
До населеного пункту Артемів, Артемово від волонтерів Дніпропетровська доставлено теплі речі.
До населеного пункту Артемова волонтерів теплі речі.
Продовжується розмінування Вуглегірської ТЕЦ.
Продовжується розмінування Вуглегірської ТЕЦ.
Після роботи військових ремонтники і надалі отримують можливість встановити лінію електропередач.
Після військових далі встановити лінію електропередач.
Наразі це все.
Наразі це все.
Дякую, пане Леоніде. Колеги-журналісти, чи є питання до наших спікерів? До кого саме? До пані, до пані Вікторії. Ага, пану Леоніду питання.
Доброго ранку, пане Леоніде. Сергій Кутняков, прес-служба Фонду пам'яті Небесної Сотні. Чи можете ви підсказати, проводиться при захопленні бойовиків визначення їх колишньої партійності, чи були вони там членами партії регіонів, чи там комуністами, бо Компартія України зараз <laughs> поза законом. Бо у громади склалась думка після виборів, що пройшли, що опозиційний блок, як правоприємник партії регіонів, займає не українську, а інколи антиукраїнську позицію. Це перше питання. Тобто визначення партійності, як це було у Другу світову, коли визначали, чи нацист, чи комуніст, відповідно дії військових. Дякую.
Ну, питання, скажімо, не зовсім за адресою, але все ж таки я спробую на нього відповісти.
Я спробую відповісти.
Е, наскільки мені відомо, Служба безпеки займається питаннями е, щодо там причетності, непричетності до партії, це потрібно дивитись е, в площину закону.
Наскільки відомо, безпеки займається питаннями щодо там причетності, причетності до партії, це потрібно дивитися закону.
Але однозначно Служба безпеки України займається людьми, які із зброєю в руках воювали проти України.
Але однозначно Служба безпеки займається людьми, які зброєю в руках воювали проти України.
Свою особисту думку я не маю права висловлювати на рахунок цих політичних, скажімо, справ.
Свою особисту думку маю право висловлювати політичних
От, але, в принципі, така тенденція є, що
в принципі, що
люди тут, скажімо, не, не, не надто змінили е, свої, скажімо, погляди, але я не думаю, що в цьому винна там лише там якась окрема партія.
люди тут, скажімо, надто змінили свої, я не думаю, що в цьому це там якась окрема партія.
Ми з вами всі винні в тому, що не, не дуже сильно десь, може, змінилось там далі ближче до передової людей погляди, політичні погляди.
З вами всі тому, що може там далі передової людей погляд, політичні погляди.
І ще одне питання до, до пані Вікторії. Правильно?
Пане Вікторія, як військовий історик можу зазначити, що під час Першої світової війни існували в місті Маріуполі, моєму рідному місті, цивільна військова адміністрація. Був голова, який приймав усі стратегічні рішення по місту і околицям. Наскільки готовність Міністерства оборони оперативно при прийнятті рішення президентом, тобто головнокомандуючим, якщо треба Верховною Радою, призначити голів цивільно-військової адміністрації по кожному районному місту Донецької і Луганської області, тобто по периметру зони АТО, з відповідними функціями от в такий військово-мирний час. Дякую.
Сергію, дякую за запитання. Ми знаємо одне одного довгий час. Ви з Маріуполя і я з Маріуполя. Я думаю, що в нашому рідному місті все організовано буде найближчим часом належним чином. З нашого боку організовано від Міністерства оборони України, працює цивільна, цивіль, групи військово-цивільного співробітництва і порозуміння між військовими та місцевим населенням є. Решта питань, я думаю, що вона все ж таки лежить в політичній площині, і я думаю, що е, належить їх задавати не е, прес-службі і не е, керівництву Міністерства оборони України. Щиро дякую за увагу.
Дякую, пані Вікторія. Дякую, пане Леоніде. На цьому будемо завершувати брифінг і до зв'язку у п'ятницю. Дякую.